Для майбутнього светрика нам знадобиться пряжа. У мене це супервул. Тут п'ятдесят відсотків мериносу, п'ятдесят відсотків акрилу. Ниточка тоненька, тому будемо в'язати у три складення. І я скину ссылку, де я брала ці бобинки саме цієї пряжі в описі під відео. Так, і спиці я використовувала дев'ять міліметрів. Також посилання, де брала спиці, я залишу під відео. Це все я брала в одному магазині, тому зможете собі одразу взяти увесь набір для того, щоб зробити светрик. Також нам для майстер-класу знадобиться ножиці і також голку з широким вушком для того, щоб ховати ниточки зайві і зшивати між собою виріб. Я також буду використовувати гачок вісім міліметрів для того, щоб зшивати, зв'язувати між собою виріб. Також покажу, як це робити. Так, отож почнемо із переда. Ми набираємо для переда шістдесят чотири петлі. Для тих, хто знає, як набирати, набирайте. Зараз я покажу для новачків. Значить, вам треба відмотати трохи нитки, десь півтора-два метри. Після того, як відмотали, вам треба руку поставити у таке положення, тобто натягнути нитку вказівним пальцем і великим, і заводимо спицю спочатку сюди, трохи витягуємо ниточку, піддягаємо ниточку, яка перед великим пальцем. Ось так от. Розгортаємо руку до себе. Та ниточка, що у нас на вказівному пальці, ми її кладемо на спицю. І в нас тепер така є петля на великому пальці, ми її знімаємо через спицю. І затягуємо. Тепер будемо набирати по одній петлі. Тримаємо в такому положенні наші нитки. Нагадаю, це ниточка від кінця, ця ниточка від бобінки. І бачите, я трьома пальцями притримую ниточки. І спицею я підтягую ниточку у великого пальця, знову перевертаю руку для зручності і кладу ниточку на вказівному пальці на спицю і знімаю петлю, яка на великому пальці, через спицю. Трохи тепер швидше. І ось таким от способом набираємо шістдесят чотири петлі.
І почнемо зараз в'язати з вами резинку. Я хочу в'язати резинку два на два, мені останнім часом вона подобається. Починаємо в'язати з вами перший ряд. Я в'яжу увесь виріб із кромковими петлями. Це значить, що першу петлю я завжди знімаю із однієї спиці на іншу. Ось таким чином. І далі я в'яжу резинку два на два. Тобто я в'яжу дві лицеві петлі, потім дві виворітні. І так чередую. Починаю з двох лицевих. Лицеву петлю я в'яжу за задню стінку петлі. Тобто я продягаю спицю і дістаю робочу нить. І таку другу петлю в'яжу. Виворотна петля в'яжеться наступним чином. Робоча нитка у нас попереду спиці, і я ось праву спицю продягаю через передню петлю, ось цю, і дістаю робочу нитку. І ще раз. Продягаю спицю через передню півпетлю і дістаю робочу нить. Тепер знову дві лицеві і дві виворітні. І так я в'яжу до кінця ряду, поки не залишиться в мене остання петля. Вона в нас також буде кромкова. У мене залишилась остання петля, і я її в'яжу завжди виворітною петлею. Це також кромкова петля. Перший ряд ми пров'язали з вами, це резинка два на два, нагадую. І розпочинаємо в'язати другий ряд. Так, ми першу петлю знову знімаємо кромкову. І тут ми також в'яжемо резинку два на два, тільки тут ми починаємо з двох виворітних петель. І тепер дві лицеві. І так ось чередуємо до кінця ряду. Нагадаю, що остання петля в нас виворітна. Так, останню в'яжу виворітною петлею, переворачую в'язання. І третій ряд ми в'яжемо як перший, тобто ми знімаємо першу петлю, як завжди, і починаємо резинку два на два із лицевих петель. І також чередуємо дві лицеві, дві виворотні, в кінці одну виворотну петлю. І четвертий ряд ми в'яжемо як другий, тобто ми починаємо резинку із двох виворітних петель. Тільки не забувайте про першу петлю, яку ми кожного разу знімаємо. Тому пров'язуйте ще два ряди і зустрінемося на початку п'ятого ряду. Так, ми дов'язали чотири ряди резинки.
І тепер ми починаємо з вами в'язати лицеву гладь, і тут супер все просто. Ми починаємо з п'ятого ряду, першу петлю знімаємо, і усі петлі ми пров'язуємо лицевими.
І в'яжемо так до кінця ряду, окрім останньої кромкової петлі.
Ми дов'язали з вами п'ятий ряд і розпочинаємо в'язати шостий ряд. Він також дуже простий. Ми першу петлю знімаємо і тепер усі петлі, усі-усі до кінця ряду в'яжемо виворітними петлями. Ем, і все, це наша лицева гладь. Тобто один ряд ми пров'язуємо усі лицеві, окрім кромкових, і другий ряд ми в'яжемо усі виворотні. І так чередуємо ряди. Усього таких рядів треба зв'язати
сімдесят вісім. Це разом із резинкою вісімдесят два ряди. На вісімдесят третьому ряду зараз ми будемо з вами формувати горловину. Ми зараз з вами закриємо тут двадцять петель посередині для пройми горловини. Як це робити? Спочатку ми в'яжемо з вами двадцять дві петлі. У нас вісімдесят третій ряд – це ряд лицевих петель. Тому в'яжемо з вами разом із першою петлею. Ми повинні пров'язати всього двадцять дві петлі. Після того, як ми пров'язали з вами двадцять дві петлі, нам треба закрити двадцять петель. Я вам зараз покажу, як я закриваю петлі. Я їх закриваю для цієї пройми на горловині, і також я закриваю ряди таким самим способом. Першу петлю ми пров'язуємо по малюнку, в нас це ліцева петля. Другу пров'язуємо також петлю. І ось цю першу петлю ми повинні зняти зі спиці, при цьому остання петля, яку ми тільки що пров'язали, повинна залишитися на спиці. Ми одну петлю з вами закрили. Далі пров'язуємо лицеву петлю, і ось цю першу петлю ми знімаємо зі спиці. Це дві петлі ми вже закрили. Пров'язуємо так само третю, четверту і так от двадцять петель всього.
двадцять петель ми закрили з вами. Тепер усі петлі, які у нас залишилися тут на спиці лівій, нам просто треба пров'язати по малюнку, тобто лицеві петлі. Готово. Бачите, в нас вже є горловина і плечі. От, праве і ліве. Зараз ми дов'яжемо спочатку ліве плече, потім окремо, окремою ниточкою будемо в'язати праве плече. Так, для лівого плеча нам просто треба дов'язати два ряди і третій закрити. Так само, як ми в'яжемо от по малюнку у нас зараз виворітні петлі. І нам пров'язати до кінця, поки в нас не почнеться пройма, і останню петлю також пров'язуємо як кромкову. Так, вісімдесят четвертий ряд ми дов'язали. Зараз почнемо в'язати вісімдесят п'ятий останній ряд. Так, і вісімдесят шостий ряд ми закриваємо. Закриваємо так само, як закривали з вами для пройми горловини, тільки єдине, що зараз у нас з вами інший малюнок, тобто виворотні петлі. Тобто першу петлю ми знімаємо, другу пров'язуємо виворотною петлею, і першу нашу цю петлю ми знімаємо зі спиці, так, щоб друга петля залишалася на спиці. І так, повторюємо, виворотню петлю пров'язуємо, першу петлю знімаємо зі спиці. І так в'яжемо до кінця ряду. Останню також пров'язуємо і все. У нас ліве плече з вами готово. Вам треба зараз обрізати ниточку ось тут і дістати петлю. Я вам раджу тут ниточку обрізати подовше. Мені зручно потім цією ниточкою зшивати перед і спинку. Так, і зараз будемо з вами в'язати тепер праве плече. Так, ми з вами беремо нову ниточку. Так, і дивіться, щоб у вас а, наш виріб дивився з виворотної сторони на вас, ось таким чином.
Підтягуємо наші петельки, беремо нашу ниточку. І за рахунок того, що ми зараз приєднуємо нову ниточку, то нам треба першу петлю пров'язати. Замість того, як ми звичним способом з вами її знімаємо на іншу петлю, то зараз ми її пров'язуємо виворітною петлею. Так, обережно, бо тут нова ниточка, вона може бути такою трохи. Її треба підтягувати. І усі інші петельки пров'язуйте виворітними петлями. Це наш вісімдесят четвертий ряд. І будемо зараз в'язати з вами вісімдесят п'ятий останній ряд. Переворачуємо наше в'язання і в'яжемо звичним нам способом першу петлю знімаємо і в'яжемо усі, окрім останньої петлі, лицевими петлями. Останню пров'язуємо виворітною і трохи підтягуйте нашу ниточку, яку ми приєднали. Ну і все, нам залишилось тільки пров'язати останній ряд, вісімдесят шостий. Ми його закриваємо так, як закривали минулого разу наш, а, наше плече. Першу знімаємо, далі в'яжемо виворітну і починаємо закривати наші петлі. Все, останню петельку з вами пров'язали, закрили і обрізаємо нашу ниточку. Дістаємо петлю, ниточку із петлі, вірніше. А, все, ми з вами пров'язали повністю перед. Ось він, він наш. Відкладаємо його. Так, стосовно спинки, все те ж саме, як і з передом, майже. Ми набираємо шістдесят чотири петлі, в'яжемо чотири ряди резинки два на два. І починаючи з п'ятого ряду, ми в'яжемо лицевою гладдю вісімдесят один ряд. Разом із резинкою плюс чотири ряди це вісімдесят п'ять рядів усього. І вісімдесят шостий ряд ми повинні закрити. Так, і закриваємо, як ми закривали напереді. Першу петлю ми знімаємо і в'яжемо другу петлю виворітною. І цю першу петлю ми знімаємо зі спиці. І так от проходимося до кінця ряду.
Так, і останню петлю закриваємо. Ну і все. Тепер нам треба тут обрізати ниточку і дістати ось цю петлю. Спинка в нас готова. Залишилося нам зв'язати рукава. Перший рукавчик я вже пров'язала, зараз будемо з вами пров'язувати другий рукав разом. Для рукава ми набираємо сорок дві петлі. Так, за рахунок того, що резинка на рукаві в нас буде знизу, а ми в'яжемо рукав зверху, то нам треба буде з вами почати одразу із лицевої гладі. Тобто ми починаємо в'язати усі петлі, окрім кромкових, лицевими, а потім наступний ряд усі, окрім кромкових, виворітними петлями. І нам треба пров'язати таких п'ять рядів. Так, ми з вами пров'язали п'ять рядів. На шостому ряду нам треба буде зробити з вами убавки. Зараз я вам покажу, як їх робити. Убавки нам треба зробити на початку і в кінці ряда. Першу петлю ми знімаємо, і другу і третю петлю ми повинні пров'язати як одну. Ось наша убавка. Тепер в'яжемо до кінця ряда, поки в нас не залишиться три петлі. І от у нас три петлі, і от перша і друга петля, ми з них робимо убавку, і остання наша кромкова петля, виворітна петля. Це був наш ряд убавок, шостий. І дивіться, в кожному шостому ряду тепер ми робимо убавки. Тобто ми зараз знову ж таки п'ять рядів в'яжемо по нашому малюнку, тобто лицева гладь. В шостому ряді знову ж таки робимо убавку. І так, ми робимо убавки на шостому, дванадцятому, вісімнадцятому, двадцять четвертому, тридцятому, тридцять шостому і сорок другому рядах. І починаючи з сорок третього по сорок сьомий ряд ми в'яжемо без змін. І вив'язуємо ось цю довжину з убавками. На сорок сьомому ряду ми з вами зустрінемось. Починаючи з сорок восьмого ряду, ми будемо в'язати з вами резинку два на два, як на спинці і переді. Тобто першу петлю знімаємо і починаємо в'язати дві лицеві петлі, дві виворітні. І так чередуємо до кінця ряду.
Так, і останню петлю виворітну. Так, це був наш перший ряд резинки. Всього треба пров'язати чотири ряди. Приступаємо, так, починаємо в'язати другий ряд, першу петлю знімаємо і тут починаємо резинку в'язати із двох виворітних. Другий і четвертий ряд ми починаємо резинку в'язати із двох виворітних петель і потім чередуємо. А перший і третій ряд ми в'яжемо, починаємо в'язати нашу резинку із лицевих петель. Ну, ви не забувайте про кромкову першу петлю, яку ми знімаємо. Так, ми пров'язали чотири ряди резинки і п'ятий ряд нам треба закрити. Ми закриваємо його так само, як і ми закривали напереді і спинці наші петлі, тільки дивіться по рисунку. Першу петлю ми знімаємо, у нас йде зараз лицеві петлі. Ми пров'язуємо першу лицеву і закриваємо петлю, другу лицеву і закриваємо петлю. Тепер по малюнку у нас дві виворітні. І ми їх і пров'язуємо. Перша виворітна, закриваємо, друга виворітна, закриваємо. Тепер лицеві. Ми закриваємо наші петлі на рукаві. Так, ми закінчили з вами закривати петлі, тільки дивіться, ось цю останню петлю я не обрізаю, тому що зараз я буду рукавчик прив'язувати удвічі. Це я роблю гачком. Хто вміє, то робіть гачком з'єднувальними стовпчиками. Получається, ви берете ось тут петлю і ось тут петлю, з'єднуєте їх і гачком з'єднувальними стовпчиками пров'язуємо удвічі рукав. Я так прив'язую увесь виріб. Краще візьміть гачок побільше, у мене тільки чотири є, візьміть вісім чи дев'ять міліметрів гачок. Так, беремо гачок, продягаємо за першу петлю тут і за першу петлю тут. Беремо нашу робочу нитку і протягуємо її. Цю ж робочу нитку протягуємо за петлю, яка в нас на гачку. І так проходимося вздовж усього рукава і взагалі ось так от порядно і попетельно я прив'язую виріб.
Так, і нам залишилося прив'язати плечі, також прив'язати вже рукавчики до спинки і переда і пров'язати боковушки. І після того, як ми все прив'яжемо, залишилося обробити горловину.
Для того, щоб зв'язати горловину, перевертаємо светрик на лицеву сторону, там де наші косички.
Дістаємо нову ниточку і по кругу нам треба подіставати петлі нашими спицями, чи можете допомогти гачком зробити це. Так, робимо вузлик. Тут я хочу трохи побільше ниточку, кінчик ниточки залишити. Так, там, де шов, починаємо так от заводимо наші спиці і спицею дістаємо ниточки, наші майбутні петлі. По петельно дістаємо. Так, і останню петлю. Так, і далі вже ті петлі, які ми діставали з самого початку. Так, дивіться, і за рахунок того, що в нас, в мене особисто довга леска, то я її от з іншого, тут посередині боку, її дістаю ось таким чином, щоб в'язати спицями, і в'яжемо ми по колу. Для того, щоб в'язати по колу, нам треба якийсь маркер. Я використовую, наприклад, кільце зараз. І нам треба в'язати резинку, але один на один. Це просто ми чередуємо ліцеві і виворітні петлі. Починаємо в'язати лицеві, виворітні, лицеві, виворітні. І так до кінця ряду, поки в нас тут не буде кільце, ми зрозуміємо, що у нас закінчився ряд, перекидаємо з лівої спиці на праву і починаємо в'язати також другий ряд. Також зверніть увагу, щоб у вас закінчувався перед кільцем був виворітний стовпчик. А якщо у вас закінчується остання петля на лицевій, то краще дві останні петлі пров'яжіть як виворітні, щоб у нас тут не збивався малюнок і після виворітної останньої петлі йшла наступна петля лицевих. Так, треба пров'язати три ряди резинки. І після того, як ми пров'язали три ряди, четвертий ряд треба просто закрити а, по малюнку. Так, бачите, в мене тут вже кільце, це значить, що починається четвертий ряд, мені вже кільце не знадобиться, і ми в'яжемо, виходить, лицеву, виворітну і лицеву першу ми знімаємо. Тепер по малюнку у нас лицева, ми її пров'язуємо і знімаємо. І отак от знову виворітна і знімаємо. Лицева і знімаємо. І так в'яжемо до кінця ряда. Так, після того, як останню петлю ми пров'язали, можна ниточку вже обрізати. Дістаємо петлю і гарнесенько ховаємо в рядах нашу ниточку. Я вам вдячна за перегляд цього майстер-класу. Буду рада вподобайці цьому відео і підписці. До нових майстер-класів!